9 тисяч доларів Jeep Compass 2017 року для поціновувачів відпочинку на природі, рибалки та грибів. До вашої уваги даний автомобіль. 2,4 бензиновий атмосферний двигун на повному приводі. 17 рік, автомобіль з незначними пошкодженнями. Будь ласка, на комплектації Latitude в автомобіля 67 тисяч миль пробігу. Множимо на 1,6. Отже, 140 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Нагадаю вам, що це комплектація Latitude. Автомобіль в прекрасному технічному стані. Автомобіль повністю заводиться і їде, в наявності аж цілих два ключі. Так, є незначні пошкодження по задній частині, але ми це вже прорахували, включили в дану вартість. Нагадаю вам, що це 9 тисяч доларів. Автомобіль вже повністю під ключ у місті Луцьку. Дані автомобілі стартують у нас в Україні орієнтовно від 10,5. Ви можете побачити. Не будемо заходити переглядати, в якому стані вони були пригнані. Тому продовжимо 10,5 тисяч і поїхали далі до гори. Ми ж вам пропонуємо такий варіант для поціновувачів відпочинку на природі за 9. І болото помісити, і по газонах поїздити, і на бровки повиїжджати. Тому звертайтесь в компанію Intertrade АВТО США, приженемо найкраще для найкращих, на різний смак і аромат. Підберемо вам автомобіль, як то кажуть. З вами був менеджер Дмитро і всім гарного вечора.